Рапсодія Реальності, пастор Крис. Неділя, двадцять сьоме липня. Плануйте свою молитву. Священне Писання від Біблії, Еклезіаст, розділ п'ять, вірш два. Не поспішай своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Коли справа доходить до молитви, ви повинні усвідомити важливість планування вашої молитви або вашої молитви. Молитва – це не те, що ви робите наполовину. Вона вимагає благоговіння, розуміння, ретельної підготовки. В Екклезіаста п'ять два сказано: «Не поспішай устами твоїми, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем, бо Бог на небі, а ти на землі, тому нехай буде небагато слів твоїх». Коли ми молимося до Господа, ми повинні робити це цілеспрямовано і ясно. Планування молитви означає відзначення величі Бога і відзначення того, що Він всемогутній. Це передбачає підготовку вашого серця, налаштування вашого розуму на речі, які ви хочете обговорити з ним, і форму-, формулювання їх з точністю і щирістю. Згадаємо ще раз, що він сказав в останній частині Еклезіаста п'ять два: «Нехай буде небагато слів твоїх». Це означає, що ти маєш підсумувати свої молитви. Це нагадало слова Господа Ісуса Матвія шість сім. О коли молитеся, не повторюйте марно, як погани, бо вони думають, що будуть вислухані за багато слів своє. Але як ви можете підсумувати свою молитву, якщо ви і не планували? Це не означає, що ви повинні мінімізувати час, який ви проводите молитви, навпаки, бути свідомими, цілеспрямованими і керованими духом. Необдумані слова і поспішне висловлення не мають місця перед Царем слави.
Плануйте свої слова. Коли ви готуєте свої молитви, ви активно залучаєте свій розум і дух, щоб узгодити їх з Божою волею. Ви готуєте себе до того, щоб промовляти слова, сповнені віри і сили. Корисно завжди знаходити час, щоб записати те, про що ви хочете поговорити з Господом. Подумайте про сфери вашого життя, в яких ви бажаєте Його керівництва, втручання і благословення. Подумайте також про думки і розуміння, які Він, можливо, вже пробудив у вашому серці. Потім ви говорите мовами. Говорячи мовами, ви висловлюєте божественні таємниці та отримуєте розуміння реальності речей, які не піддаються людському розумінню. Молитва. Дорогой Господь, я дякую Тобі за привілей молитви і за мудрість Твого Слова. Я молюся з благоговінням і цілеспрямовано керуючись Твоїм Духом, щоб промовляти слова, сповнені віри і божественного розуміння, роблячи мої слова молитви ефективними. Дякую за запевнення відповіді, бо ти завжди чуєш мене в ім'я Ісуса. Амінь.